Привіт, друзі! Сьогодні ми з Сербіусом будемо будувати будинки і побудуємо магазин. Я тут поставлю в нашому ангарі сіно. Так, тут місце. Тут я буду будувати двохповерховий будинок. От я його вже добудовую, ставлю ліжка. От такі будинки побудував Сербіус. Ось такий він побудував другий будинок. Тут треба вставити стекло і двері. Я зараз ставлю двері. Вставляю двері. О, тут ми збоку як виглядаємо. І тут ми починаємо будувати магазин. Він буде в стилі АТБ. Ну, такий у нас вийшов корпус. Я буду займатися сходами, а Сербіус буде робити, ставити стекло, зробить стойки, всяке таке. Такі у мене вийшли сходи. Сербіус вставляє двері. Вставляю двері, ось Сербіус вставляє плити. Ось такі у мене вийшли сходи. Поправляю трошки, щоб тут можна було зайти. От тепер додаю ще. І такий у нас вийшов магазин. Зараз ми тут додамо всякого. Цей будинок був аварійним, тому ми його знесли. І, ну, от ми його зносимо. Тут я побачив яму і почав її і застроїв її. Тут я починаю будувати каси, а Сербіус буде робити стойки. Така в Сербіуса вийшла стойка. Тут я поставимо ще якийсь товар, як буде поставка. Отут я поставив, і тут є тепер касир. Така каса і касир. Такий я будинок побудував. Таких два Сербіус побудував, це магазин. Тут я покажу поближче, як він побудував. Всім па-па, дякую за перегляд.